Усіх вітаю, друзі, на нашому каналі Мама і доця наша кето. Зараз я вам хочу показати, що і чим ми будемо вечеряти. Але для початку ми п'ємо воду з чайною ложкою оцту.
У нас сьогодні салатик з пекіночки, з редискою і петрушечка заморожена. Заправлений олійкою і яблучним оцтом. Ще пожарила такі млинці, це вершки і яйце збите, підсмажене. А всередину взяла курячу грудинку, моркву, цибулю, все протушила, перемолола, авокадо. І все замотала. Думаю, Ліза буде їсти. Ще вона захотіла шматочок оселедця з кето-хлібчиком скуштувати, як він буде на смак. То в нас тут така тарілочка ще лишилася, морепродукти. Порізала оселедця. Щось з'їмо, щось не з'їмо. У нас так завжди. Ми багато накладаємо, але не все з'їдаємо. І будемо пити чай, звичайний чай.
Всі ті, хто також вечеряють, всім смачного! Всіх люблю і цілую серцем і очима.